Доброго дня, мене звати Михайло, і це Trinity Devotion. Сьогодні ми з вами порозмірковуємо над такою темою, як десятини та пожертвування. Чи взагалі треба їх давати і як? Звичайно, ми звернемось до Писання, там дуже багато про це написано, але я взяв декілька уривків. І перше з них це буде Левита, двадцять сьома глава, тридцятий вірш, де Господь каже: «Кожна десятина землі з врожаю, поля чи плоду дерев належить Господу. Це святе для нього». Він каже, що кожна десятина, не те, що ми маємо і хочемо, не хочемо приносити, це належить йому. І для нього це святе, тобто важливо. Це уривок старого заповіту, і для порівняння хочу запропонувати подивитись і порозмірковувати над тим, як сам Ісус, що Він казав про це. Да? І історія про вдову, яка м, давала пожертвування, описана в Марка дванадцятій главі з сорок першого по сорок четвертий вірш. Зараз я зачитаю. «Сівши напроти скарбниці, він дивився, як люди кидають мідяки до скарбниці. Численні багатії вкидали чимало. І підійшла одна бідна вдова, і вкинула дві лепти, тобто кандрат. І, покликавши своїх учнів, він сказав їм: запевняю вас, що ця бідна вдова вкинула більше за всіх тих, які кидали тут до скарбниці. Бо всі кидали з надлишку, а вона дала зі своєї убогості все, що мала, весь свій е, прожиток». І е, дуже важливий момент, що він дивиться не на кількість, яку ми даємо в десятинах, в пожертвах, а дивиться на серце. Якщо так порозмислити над тим, чи заставляв хтось цю вдову давати все, що в неї залишилось? Ні. Вона, вона навіть не знала, що Господь дивиться на неї, але з щирим серцем і відкритістю вона принесла ці дві лепти і закинула все, що в неї залишилось. Е, І Павло ще повторює в посланні до Коринтян важливість, е, важливість підготовки нашого серця е, в пожертвах, саме в десятинах. І насправді, коли я читаю е, Старий Заповіт, то мені іноді здається, що там це було прям дуже важливо, Бог давав установи, що ти маєш це робити, і тобі як наказують це. А в новому все так легко, і от хочу даю, хочу не даю, якщо серце мене м- не закликає до цього, то я краще не буду давати, бо це буде мені в осуд. Але це не зовсім так. Бог завжди однаковий. Він і тоді був таким, і сьогодні не змінився, і в майбутньому не зміниться. До цього ми можемо подивитись на перших людей, які приносили пожертву, і це був Каїн і Авіль. Авіль, в свою чергу, з того, що він виростив і з того, що він підготував, він взяв саме найкраще. Найкраще, найкраще яблуко, найкращий кавун, не знаю, найкращу грушу і приніс до, до, до Господа. А Каїн, в свою чергу, взяв просто пожертву і приніс. Можливо, не з такою підготовкою, да? Але ми читаємо, що Бог не прийняв е- пожертву Каїна. Він її не прийняв і відсторонив. І це було на початку. І з самого початку він дивився на серце. Йому завжди важливо то, як ми це робимо, як ми це готуємо, як ми готуємось до цього способу поклоніння. І мене дуже надихає те, що Бог вчить нас служити і поклонятись Йому не тільки часом, а ще й фінансами, тому що це захоплює всі сфери нашого життя. Ми поклоняємось Йому в піснях, ми поклоняємось Йому в служінні, ми поклоняємось Йому фінансово і підготовлюємо своє серце служити іншим людям. І наскільки ідеально це було продумано ним, щоб ми ставали кращими в усіх аспектах нашого життя. Особисто для мене, я пам'ятаю часи, коли зарплатня приходила не на карту, а давали їх готівкою. І ми з дружиною обирали найкращі купюри, щоб принести їх і дати десятину. Можливо, хтось скаже, що це вже занадто, але для мене це про підхід, про те, як я налаштовую своє серце до цієї пожертви. І пожертвування десятин для мене сьогодні це та частина служіння, та частина поклоніння, де я стовідсотково знаю, що я буду вірним. Вірним завжди. Буде в мене зарплатня десять тисяч гривень, п'ять тисяч гривень. Я знаю, що тут я можу бути стабільним завжди і не ухилятись е, в ту чи іншу сторону. Я дякую Богу за те, що ми сьогодні можемо і молитись, і діяти. І це те, де е, я і ви можете діяти. Заохочую вас е, готувати своє серце і бути відкритими для цього служіння сьогодні, завтра і завжди.